дванадцяте травня. Величність Бога. Ввечері, коли сонце вже сховалося за горизонт, мама вклала Артура спати. Цуцик Боб ліг ноги хлопчика, скрутившись в клубочок. Артур подивився у вікно на небо. Яка краса! Небо переливалось різними кольорами фарб, ніби художник намалював його на картині. Таке красиве небом створив Бог. Воно показує Божу велич. Це означає, що для Бога нема нічого неможливого. Він зробив те, що ніхто не вможе це повторити. Милуючись красиве небо, ми можемо радіти, що у нас є такий величний Бог. Мій біблійний вірш. Небо розповідає про правду Його й бачить славу Його всі народи. Псалми дев'яносто шість шість. Моя молитва. Буду небом милуватися і тобою захоплюватися.